Я його знав небагато, всього дванадцять років, дві тисячі десятого. Але він завжди був на вістрію атак. Завжди був, вів вперед нас, як в Лігі підприємців, потім в спільній справі, коли ми розгортали боротьбу проти режиму Януковича. З спочатку агресії в чотирнадцятому році він пішов, спочатку УНА-УНСО учився в школі у них. Потім пішов, не пам'ятаю, вісімдесята чи вісімдесят перша бригада, в розвідки був з сержантом, командиром, вони були під ДАПом, забезпечували там розвідку. От, отримав контузію, отримав, були великі проблеми з ногами в нього, довго лікувався. Я не, не думав, що він зараз зможе піти воювати, тому що в нього постійно проблеми з тиском, проблеми етім. А ось як е, це трапилось, пішов, я його бич-, бачив е, двічі. Він як молодше став, сил набрав, ожила душа. З такою надією, з такими силами бився. Молодець. Перед Днем Незалежності йому дали два дні відпустки. Веселий, бодрий, з великою надією на перемогу. І ми переможемо.
Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу раба Твого спасе упокой.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі і блаженну пам'ять убієнного воїна Миколая, і за прощення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведники почивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, прощення гріхів Його, у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння убієнного воїна Миколая, Христе Боже наш, Тобі славу посилаєм з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без ісління Бога Слова породила, дійсну Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас. Вічная
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Герої не вмирають! Миколі тричі!
Слава! Слава! Слава!